Всім вам привіт! Хочу вам трошки розказати, для чого людині потрібно Слово Боже. Коли Бог створив землю, Бог створив людину. Бог створив <clears throat> тіло людини і вдунув в людину свого духа. І получилася душа жива. І знаєте, він вдунув свого духа, Божого духа в людину. І вместе з цим в людину впіталося і Слово Божє, і Божє Д Н К, тому що Бог, Він нас створив по своєму образу і подобою, повністю. Людина – це творіння Божє. І Бог для того, щоб людина ніде не спіткнулася, щоб людина була щаслива, Бог вложив в людину Слово Божє. Но коли людина, вона порушує хоч одне слово, два слова, відступає від слова, происходять проблеми в житті людини. І Слово Божє, вот, Слово Божє, це інструкція для людини. Інструкція для того, щоб ми не пішли ні вправо, ні вліво, а слідували точно, точно цієї інструкції. Це те же саме, коли ми купляємо е, якусь техніку, якусь мебель, і там є інструкція. Без інструкції е, детально все, ну, неможливо е, скласти щось або розібратися в чомусь е, з першого разу. Неможливо. І для, і для того, от, для прилагається інструкція. Так само для людини Бог, він теж дав інструкцію, щоб все в точності соблюдати.
Ну, якщо людина вона відходить від Слова Божого, не приймає Біблію, Слово Боже, це Слово Бога, внутрішність Бога. Якщо людина відходить від Бога і приймає, тоді повністю вона приймає зовсім другий дух, дух сатани. І тоді происходять війни, происходять проблеми в родинах, во всіх сферах е, життя. І людина просто ламається. Без інструкції неможливо бути людиною щасливою. Я вас запрошую вивчати Слово Божє. Пишіть мені в приватні повідомлення, я вам з радістю відповім. Я являюсь частиною церкви уже три роки, три з половиною роки. І я вивчаю Слово Бога, і я розумію, що Господь, Він вложив в мене. Но коли я була, коли я відходила від Бога, в мене не було ні тут, ні в серці Бога. В моєму житті все, все просто рушилось, все розрушилось. Абсолютно все. І коли я почала приймати, покаялася і почала виправляти своє життя, я зрозуміла, що без інструкції неможливо виправити все. Потрібна інструкція. Так що, якщо у вас все ламається, все просто йде шкереберть, давайте вивчати Слово Божє. Я вас запрошую. Я вас благословляю і приглашаю в живу місію Слово Божє. Там, де є плоди, де є результат і де є приклад. Всім вам миру Божого. Благословляю вас.